Через неоголошену війну на сході України тисячі сімей змушені залишити свої домівки і шукати прихистку, де прийдеться. Родина Новосьолових, у якій зростає троє дітей, обрала Полтаву, точніше, Полтавський район.
Нам люди дали пока пожить. С- Хата просто стояла под продажу, нам дали пожить дома, и спасибо им, конечно, большое. Ну, так, привыкаем, конечно, мы городские сами, ну, живем в сельской местности.
Сергій із дружиною та дітьми – учасники свята, яке у Полтавській районній раді влаштували до Дня сім'ї. Найбільша проблема, з якою зіткнулися після переїзду, говорить, відсутність роботи.
Я практически, ну, всю жизнь проработал на железной дороге, сколько, двадцать почти пять лет.
А тут пробували якось в Полтаві влаштуватись?
Пробовал, но не получается пока.
Загалом у районі вже понад півтори тисячі переселенців.
Вони налагоджують нове своє життя. І незважаючи на те, що їх закликають і в Росію переїжджати, і повертатись назад, вони стійкі і впевнені в у любові до України.
Окрім переселенців, на заході члени родин полтавців, загиблих в АТО. Ірина – дружина Миколи Чепіги, життя якого обірвалося в червні минулого року. Жінка самотужки виховує двох дітей, говорить, час не гоїть рани.
Не гоїть, хоч всі кажуть, що гоїть, не гоїть. З кожним днем все хуже і хуже. Просто приходить таке осознання, що як раніше думав, що може ще от все не так, все повернеться, то зараз просто таке виходить чувство, що я вже розумію, що не повернеться.
Родинам, які втратили своїх годувальників на Сході, допомагають не лише в державних структурах.
Навіть з Канади люди дзвонять, піклуються про мою сім'ю, звертають увагу на всі мої проблеми, все дзвонять, так що не забувають. Спасибі велике всім.
Запросили на свято і багатодітні сім'ї, у яких зростає троє і більше дітей.
З такими дітьми перешкоди, вони руйнуються, вони дають натхнення, радість. І ми живемо, радіємо.
Не забули на Полтавщині і про родини демобілізованих, розповідає директор районного центру соціальних служб Ірина Буренко.
Ми отримуємо інформацію з військкомату щодо демобілізованих.
Здійснюють соціальний супровід цих сімей, навіть відповідну програму прийняли.
Ми отримуємо інформацію з військкомату щодо демобілізованих, виїжджаємо на місця, спілкуємося, з'ясовуємо їх потреби, проблеми, складаємо соціальні паспорти.
На основі цих даних сім'ям допомагають вирішувати їхні проблеми. За словами Ірини Буренко, у Полтавському районі двадцять шість демобілізованих разом із дітьми та дружинами вже відпочивають у санаторіях області.